Сьогодні у нас дуже кайфова тема. Я буду робити справжній fashion nude. Всі акценти повинні бути саме на одязі та образі моделі, щоб не перевантажувати та не акцентувати саме її обличчя, для того, щоб гарно прорекламувати бренд. Привіт усім шукачам ідеальних тональних основ! Вітаю вас, колекціонери червоних помад! Та якщо ви вважаєте, що мейк – це мистецтво, stay tuned! Сьогодні у нас дуже кайфова тема. Я буду робити справжній fashion nude. Для цього ми запросили професійну модель, підібрали вишуканий лук та запросили фотографа, який у real-time покаже, як відбувається фешн-зйомка. Тож дуже раджу подивитися відео до кінця, щоб побачити, як все відбувається. Перед тим, як ми почнемо наш мейк, не забудь підписатися на канал BROCARD Ukraine та залишай свої лайки та коментарі. Сьогодні зі мною професійна модель Аріна.
Всім привіт! Мене звати Аріна, вже 5 років я у моделінгу. Та за свого досвіду можу сказати, що найкращий мейк для зйомок – це базовий нюд, тому що саме він додає впевненості у собі та підкреслює натуральну красу.
Чому саме нюд для всіх фешн-зйомок? Всі акценти повинні бути саме на одязі та образі моделі, щоб не перевантажувати та не акцентувати саме її обличчя, для того, щоб гарно прорекламувати бренд. Ви повинні знати, що для справжнього нюду та ефекту I woke up like this вам потрібно навіть більше продуктів, ніж для будь-якого іншого макіяжу, бо ваша шкіра повинна бути ідеальна, flawless, dewy і все, що ви тільки можете собі уявити. Вам потрібно добре її тонізувати, зволожувати, щоб ви гарно виглядали в кадрі. Тож, почнемо. А почнемо ми наш мейк із зволожуючого тоніку від Clarins, який ідеально підготує нашу шкіру для бази, тону, консилера та всього іншого. Наносимо тонік масажними рухами, щоб наша шкіра прокинулася. Не забуваємо також про нашу шию. Зачекайте декілька секунд, поки тонік підсохне. Наступний етап: ми використовуємо фіксуючий спрей, також від Clarins, для того, щоб протягом всієї зйомки наш мейк тримався і виглядав класно в кадрі. Відводимо руку десь на 20 см від обличчя та розприскуємо зверху вниз.
Йому теж треба трохи часу, щоб все підсохло. Після того, як ми використовуємо наш спрей від Clarins, переходимо до бази від Dior Skin Veil, яка підготує шкіру до тону, консилеру та також триматиме мейк на місці. Беремо невелику кількість і за допомогою пензлика наносимо на обличчя. Спочатку на верхню частину і далі вниз. Наносимо також базу на очі, бо дуже часто тіні, тональний, все скатується. А за допомогою бази це все буде триматися добре. Камера вимагає, щоб все було ідеально. Ідеальний тон, ідеальна корекція, все. Тому дуже важливо, щоб ви все добре розташовували та не забували ні про жодну ділянку вашого обличчя. І також шию. Тож добре все розташовуйте. У мене є особистий лайфхак для того, щоб шкіра в кадрі виглядає dewy, зволоженою та сяючою. Для цього я використовую рідкий хайлайтер від Armani, який я наношу перед тоном та консилером на все обличчя. Такий трюк робить шкіру в кадрі дуже сяючою. Пам'ятайте, що чим дрібніші частинки у вашому хайлайтері, тим натуральніше він буде виглядати. Важливе правило для Fashion Nude Makeup. Всі ваші текстури, консилер, тон повинні бути легкі та непомітні в кадрі. Тож для нашого мейку ми використовуємо консилер від Nai Oleari з ідеальним легким покриттям, який не буде перевантажувати шкіру обличчя в кадрі. Наносимо дуже тоненьким шаром спочатку на зону під очима. Рекомендую тапуючими рухами за допомогою пальців дорозтушовувати наш консилер. Ми не повинні бачити в кадрі дуже товстий шар під очима, щоб все виглядало дуже натурально. Якщо на обличчі моделі є якісь недоліки, ми також наносимо консилер, але тонким шаром, щоб він також був непомітним. Допомагаючи собі пальцями, ми прибираємо зайву текстуру.
На деяких зйомках я навіть не використовую тон, якщо у моделі гарна шкіра і мені достатньо консилера. Але сьогодні я хочу зробити ідеальний тон і хочу нанести тонким шаром тональний крем. Для нашого Fashion Nude Makeup я обрала тональний від Estee Lauder Futurist, який ідеально перекриває всі недоліки та не додає зайвої текстури нашому обличчю. І в кадрі все виглядатиме дуже натурально. Як ви бачите, шкіра вже виглядає ідеально з допомогою нашого консилера та хайлайтера. Але за допомогою тоненького шару тонального ми фіналізуємо наш ідеальний лук. На зйомках камера бачить все, тому меч між шиєю та обличчям повинен бути обов'язково. Ще один важливий лайфхак для фешн-зйомок. Пам'ятайте, що треба також тонувати вушка, щоб вони не виглядали червоними в кадрі. Ось так ми маємо ідеальний тон та вже майже готові вставати у кадр. Для фешн-зйомок я полюбляю використовувати кремові текстури, тому для нашої зйомки я обрала кремові рум'яна від Shiseido у відтінку номер 1. Він дуже натурально виглядає на шкірі моделі, тому я люблю його наносити на щічки, повіки, ніс та трошки на губи для того, щоб все виглядало дуже гармонічно. Для рум'ян я завжди використовую тільки пальці, бо таким чином все виглядатиме натуральніше. І тапуючими рухами ось так наносимо на шкіру. Рум'янець – це ознака здорової шкіри, тому якщо ви робите Fashion Nude, дуже важливо зробити на цьому акцент. Трошки додаємо рум'ян на кінчик носа. Так ми додаємо свіжості нашому луку. Щоб очі виглядали виразно в кадрі, я також наношу рум'яна на повіки. Ще один лайфхак від мене. Я полюбляю наносити трошки рум'ян на губи для того, щоб був цілісний лук між рум'янцем та кольором наших губ. Для того, щоб зафіксувати наш мейк, я використовую найулюбленішу свою пудру від Givenchy. Чому саме вона? Тому що вона складається з 4 кольорів, які ідеально міксуються та адаптуються до кольору обличчя нашої моделі і виглядає дуже натурально в кадрі. Пам'ятаємо, що це все ж nude makeup, і я наношу пудру тільки на Т-зону. І я використовую максимально пухнастий пензлик, щоб пудра лягала тоненьким шаром на наше обличчя.
Таким чином, якщо ми наносимо пудру саме на Т-зону, шкіра все ще виглядає зволоженою та сяючою, але в нас немає зайвого блиску в кадрі. А тепер щодо корекції для nude makeup. Пам'ятайте, що вона повинна бути не чітко вираженою, а лише трошки підкреслювати скули та лінію підборіддя, що саме я зараз і зроблю. Для цього я використовую скульптор від Isadora у класному коричневому відтінку, який буде дуже натурально виглядати на моделі в кадрі. Я використовую також пухнастий пензлик, щоб не перевантажити обличчя. Що ж, використовуємо наш скульптор на лінію скул. Наносимо дуже тоненьким шаром, щоб майже було непомітно. Щоб додати натуральну тінь на повіки, також можемо нанести трошки скульптору на цю лінію. Та розташовуємо на скроні, щоб трошки витягнути погляд. Щоб додати натурального сяйва нашій шкірі, я використовую хайлайтер від Wet n Wild. Наносимо наш хайлайтер на всі виступаючі зони обличчя. Верхня частина наших скул, кінчик носа, верхня губа, трошки на підборіддя та над бровами. Також можемо додати трошки на повіки, також для натурального луку. Фінальний етап – це губи. Рекомендую підбирати помаду, блиск чи олівець тон в тон губ вашої моделі, щоб все виглядало натурально. Для цього я використовую зволожуючий бальзам від Clarins у відтінку 5, який ідеально підходить нашій моделі. Рекомендую розташовувати помаду або блиск за допомогою пальців, щоб все виглядало органічно. Як ви бачите, ми зовсім не змінили колір губ нашої моделі, але зробили губи більш натуральними, виразними та сяючими. Мій найкращий друг на зйомках – це фіксатор макіяжу. Я наношу завжди його до мейку та у кінці, щоб все трималося якнайдовше. Тому ми дублюємо ще раз наш спрей на все обличчя. Наш мейк готовий до камери і буде виглядати ідеально протягом всієї зйомки.
Що ж, ви побачили результат нашої фешн-зйомки та нашого мейку. Як ви бачите, все працює. В нас довершений тон, сяюча шкіра, рум'яні щічки та ідеальні брові. Всі ці продукти я використовую сама і дуже рекомендую вам їх придбати. Ви можете знайти посилання під відео на наш сайт BROCARD. Слідкуйте за новими відео на нашому каналі та до зустрічі в BROCARD!